Привіт, всім привіт, всіх вітаю. Ось таку, як ви вже здогадались, я придбав собі бритву Олександра Будульова. Може, хтось і бачив її в нього на каналі. Ось такій упаковці. Я ще точно не дивився, але по словах Олександра, що це Razor. Упаковка шведської, від якоїсь шведської бритви. Razor Шведос. Та, шведська бритва. Гарантія. Ну, а бритва французька. Французький фреймбек.
Ось такий папір. Олександр її завернув. Так, я її ще не відкривав, не дивився. Так, зараз разом подивимось. Ось така бритва. Ось такий фреймбек. Ручка ріг, клинишок, кістка. Піни стальні, ось такі, без шайбочок. І ось сам клинок. Невелика така бритва, 5 восьмих дюйма, 17 мм. Там Олександр повідомляв, ширина клинка. Ось такий. Так. Що в нас по назві? Що це? Хто це такий? Dármesetcycles desietienne. Ой, щось там. Читається все, але потрібно добре. Ось так буде видно, видніше. Потрібно загуглити, подивитись. Може, щось є по тому виробнику. І з цієї сторони що в нас? Яка зірка є? Яка зірочка, і в зірочці теж якісь є літери. Одним словом, ось такий фреймбек. Ось яку має голову. Можна і, так ви знаєте, відкручується і знімається лезо. Ну, ніхто його тут не буде <laughs> знімати. Закривається рівно бритва. Ось такий бюджетний варіант. Олександр продавав, я вирішив собі взяти щось, спробувати нове, поділитися, щось розказати. Зручна така бритва, знизу має таку насічку. Зверху на ерлі немає, лише знизу.
Є в мене вже фреймбеки. І французький, і шведський фреймбек. Шведський теж десь такого приблизно розміру, він ще теж в такому поганенькому стані, я її сам реставрував. Ось. Але в голінні вона дуже хороші такі бритви. Там один якийсь глядач каналу під цим відео, де Олександр продавав, написав, що це вже не бритва, що це вже вона вже зношена. Ну, іншими словами, це вже не бритва, це вже труп. Ну, що... Але всі ж розуміють, що це ж не нова бритва. Відповідно, нею хтось користувався, хтось нею, десь когось вона зберігалася, можливо, і неправильно. Всі ж це ж розуміють. Але головне, яка вона буде в голінні. Можливо, вона ще буде так голити, що... Йой-йой. Та по цьому лезу видно, що воно би мало би бути трішечки довше. Може, тут вже сточена вона там, може, яких 2-3 мм, можливо, і більше, не знаю. Яка ну, геометрія в неї була, коли вона була новою. Але ж ось, саме оце лезо, яке тут вставляється, воно ж клиноподібне, воно у вигляді клину. Ось. Я думаю, що проблем тут не буде в голінні. Я думаю, що воно буде гарно голити. Попробуємо. Це і, вона ж несе і колекційну. Це як і колекційна річ. Не лише. Дехто взагалі колекціонує лише бритви, а ними не голиться. А вони в мене як і колекція, як я ними і голюся, і збираю собі колекцію. Так що, як на мене, тут не є нічого такого, що вона там трішечки. У мене ще не такі бритви є, що і голять, і все, і я ними задоволений. То що ручка тут трошечки має такі, ось тут по центру, якщо тако придивитись, такі якісь насічки такі. Ось. І з цієї сторони я вже тут запацяв пальцями і тут теж. Ну, а це все можна зняти. Ще раз її перешліфувати. Але так, взагалі сколів таких нічого немає. В хорошому, гарному стані. Ідеальному, я би сказав. Ой, так само і тут. Немає ніяких тих сколів таких. А то, що там такі трошечки є, це все можна вивести.
Ну, вони гладенькі, вони не відчуваються, а лише от вони видні. Тако, якщо під сонцем, під кутом певним, то видно таке воно. А так, непогана бритва. Приємно тримати в руці. Ось. Ось такий фреймбек. Я собі придбав колекцію. О. 5 8 дюйма. Спробуємо десь нею поголитися. І про відчуття, як вона голить. Ось, обов'язково розкажу вам в своєму відео. Так що, ось така обновка. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу. Зустрінемось.